Скільки коштує ось така стильна та сучасна душова? Зараз вам розповім. Саме це душова Крістіна від компанії Splenko. Вона має розміри 2 метри висотою, 945 мм фронтальна частина, бокова 935 мм, а двері 600 мм. Тобто ми можемо виготовити будь-який розмір до міліметру. Тут використовується скло 8 мм товщиною, воно є надміцне та загартоване. Саме тут замовник обрав зробити інтим-зону матову на цьому склі. Саме тут замовник індивідуально забажав зробити ручку із рушникотримачем. Профіль, який ми використовуємо, має ущільнювач. І також додатково є штанга міцності, яка міцно її тримає та зв'язує. Саме ця душова коштує 18 500 гривень. Із монтажом в місті Київ вона вийшла для замовника 24 тисячі. Саме ти можеш зробити її самостійно за інструкцією та за нашою допомогою та безкоштовною консультацією. Щоб зробити прорахунок собі, телефонуй нам або пиши у директ.
I get low, my, my, my melody's changing. I feel the whole world coming down on me. I really wanna save it, but actually rather.